І тепер можна робити ревізію цього автомата лінії СТО. Прийшов я на посаду електрослюсаря у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, тринадцятого березня. І до сих пор працюю на посаді електрослюсаря. Виконували різноманітні роботи, які на нас покладало керівництво. Робили і монтажі підстанцій, і демонтажі, і обслуговування. Ну, все, що пов'язано з цією професією електрослюсаря. На даний час зараз у нас задача стоїть піднімати підстанції, ви-, видержувати габарити від землі. Ми зараз піднімаємо, то бува, що радується, що виходить воно, що швидко, злажено. Ну, а як же, подобається. По-перше, що чувствуєш, е, свободу, над тобою майже, ну як, контроль є, естественно, але як поїхали, дали завдання утром, поїхали, це ж не тільки що по Золотоноші, а по всьому району ми їздимо.
Т П триста вісімдесят один потрібно нам відключити. Прийшов я в дев'яносто четвертому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Золотоніський РЕМ. Починав учнем, без освіти, без нічого. Починав учнем і поступово дослужився до електромонтера О В Б. Працювали на ЛЕП нуль чотири кіловольт, ЛЕП десять кіловольт, допускали працівників на підстанції тридцять п'ять на десять кіловольт. Всю роботу обслуговували підстанції нуль чотири кіловольт. О В Б виконує всю роботу. Спілкування з людьми, допомога людям. Саме перша допомога в скрутні времена. Людям дуже важко зараз виживати, але безперебійне постачання електроенергії трохи злажуємо, якусь радість приносиш, спілкування з людьми, з бабусями старенькими, звеселити їх якось, принести якусь радість їм.
Перейшов працювати в лютому дев'яносто першого року на посаду машиніст автовишки. І зараз працював зразу на П сімнадцять, автовишка теж. Тепер перейшов в О В Б. З двохтисячного року працюю в О В Б на Т В Г п'ятнадцять. Нести людям світло і добро в кожний дім. Як світло принесеш, вроді світліше на душі робиться. Оце так.